Дівчата, ви мене часто запитуєте, як я кріплю ниточку. Мені здавалося, що так багато людей вже це показали, але я розумію, що вам просто хочеться побачити, як кожна з нас це робить. Кожна з нас це робить по-різному, але багато хто <laughs> робить однаково. Я перепробувала дуже багато всіляких закріплень, але мені, я вибрала те, що підходить саме мені. Я збільшила картинку у декілька разів, щоб вам було гарно видно. І зараз вам покажу. Я кріплюся петлею, але за допомогою мікровузлика. Я роблю мікровузлик. Як це робити? Нещодавно, зовсім нещодавно нам це показала Алла Доменко. Я вам залишу посилання, дуже доходчиво, дуже добре, там все видно, мені дуже сподобалось. Тому я не буду це показувати. Я роблю звичайний мікровузлик, складаю ниточку пополам і роблю звичайний мікровузлик. І одягаю цей мікровузлик на лівий пальчик, на вказівний пальчик лівої руки. Ось отак. Я завожу обидві руки під канву, бо кріплю я петелькою під канвою, тому вам не буде видно, тому я вам покажу зараз тут. І під канвою я завожу, зараз, я завожу голочку у петлю. Тобто, зараз обидві мої руки заходять під канву. Правою рукою я вожу, зараз тут вам ще з лупою, вожу голочку, ні, давайте ще трохи вище, завожу голочку у правий верхній кут, бо я вишиваю з правого верхнього кута у лівий нижній. Вивожу, завожу у лівий нижній кут. Зараз на моїй лівій руці, руці, яка знаходиться під, під, під канвою, петелька. Я вивожу голочку туди і завожу голочку в цю петлю. І підтягую ниточку. Все, хрестик закріплений. Алла Доменко показувала, точно так же вона кріпиться, я подивилася. Багато хто з дівчат так кріпиться, але показую <laughs> ще раз вам, да? Бо ви питаєте саме мене. Далі, далі я вивожу голочку, роблю звичайний хрестик і кріплюся. Кріплюся я за допомогою звичайного мікростібка. Тобто, якщо у нас навколо є клітинки, які не зашиті, я вибираю найближчу клітинку, вивожу туди ниточку посередині, бачите? Розщіпляю ниточки основи І захватую одну ниточку. Бачите, між ниточкою і голочкою там одна ниточка. І затягую. Все. Зараз е, цей мікростібок виглядає великим, бо картинка збільшена у десять разів, мабуть. В житті він дуже малюсенький, малюсенький, маленький-маленький. Все. Вивожу ниточку у цієї ж клітиночці, щоб хвостик не був великим. Підтягую і обрізаю. Все. Ось така елементарна в мене закріпочка, початкова і остання. Далі, якщо, наприклад, треба вишити одиночний хрестик і, наприклад, нема вже стільки вільного, вільного місця навколо, то я роблю іншу закріпочку. Спочатку так само одягла мікровузлик на вказівний пальчик, завожу руки під канву, роблю звичайне закріплення звичайним, звичайною петелькою, тобто вивожу в правому верхньому, потім у лівий нижній. Моя ліва рука зараз з петелькою чекає під канвою, голочку, голочка проходить крізь петельку, я закріплю ниточку, ось, закріпила. Далі вивожу, роблю звичайний хрестик, але, увага, підтримую, трохи підтримую ниточку, петельку цю тримаю. І вивожу голочку посередині, бачите, посередині, зверху. Але не дуже багато її вивожу, бо мені треба перекинути цю петлю. Ось, перекинула петлю і акуратненько все, хрестик сам себе закріпив. Цю закріпочку я підглядала у Саші Крос Стіч Олександра. Саша, тобі привіт і дякую за таку підсказочку, підказочку. Але мені цього недостатньо, я така <laughs> трохи перестраховщиця, тому я вожу голочку зліва, бо я вишиваю лівою рукою. З лівого боку усередину, під хрестик. Ниточка зараз сховається під хрестиком. Бачите? Все сховалося. Все, вивожу я її ближче до хрестика, щоб хвостик не був завеликий. І підтягую і обрізаю. Все. Ось такий. Зараз ще вам разочок покажу, так? Роблю мікровузлик.
Одягаю петлю на вказівний пальчик лівої руки. Далі вивожу голочку в правому верхньому куті, або як вам зручно, неважливо, як ви робите, може ви іншу сторону в іншу виводите. Завожу, там чекає мій пальчик з петлею, ввожу голочку в серединку петлі, відпускаю пальчиком лівої руки, відпустила, підтягнула, все, моя ліва рука вже вільна, бо я вишиваю лівою рукою, а права залишилася під канвою. Далі вивожу голочку. Так, зараз це роблю повільно, щоб вам було зрозуміло. Зазвичай я роблю це дуже швидко все. Завожу сюди, але притримую петлю, бачите, притримала. Вивожу голочку зверху посередині, зверху клітиночці, клітиночки посередині і ой, зараз незручно, бо я лопату, ти штатив, о, і перекидаю петлю. Все. Хрестик зараз закріпиться. Ось так, бачите? Закріпився. І ще разочок підстраховую себе і ввожу збоку усередину клітиночки. Все, ниточка сховалася і вивожу її десь поряд. Підтягую і обрізаю. Все, нічого нового я вам не показала, <laughs> все все-таки звичайне. Я показала, це не майстер-клас, я показала просто вам, як це роблю я. Ви попросили, тому я виконала ваше прохання. Все, на цьому все. Все дуже елементарно і просто.